Сьогодні в цей святковий день свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Роман. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам міцної сили, безліч здоров'я, щастя, перемог, досягнень, міцності, сили духу та щасливого кохання. Нехай твій небесний охоронець завжди буде поряд і в хвилини радості, і в хвилини смутку, і в хвилини любові та печалі. Нехай в твоєму житті ніколи не буде темних смуг. Нехай завжди тебе переслідує удача та перемога. В день твоїх іменин хочеться побажати тобі, Романе, щоб життя виправдало усі твої сподівання. Нехай твої дні будуть сповнені світлими миттєвостями, добрими людьми, любов'ю, а печаль хай ніколи не ступає на твій поріг. Бажаємо море фінансів та океан фінансового благополуччя. Нехай життя твоє буде казковим. Нехай у тебе завжди буде багато вражень. Бажаємо не сидіти на місці, багато подорожувати, знайомитись з новими людьми, зустрічати ранки в оптимізмі та розкривати нові грані нашого, такого простого на перший погляд, але й складного життя. Земних тобі благ, Романе, та нехай Всевишній береже тебе від всіх негаразд. Нехай життя тобі дарує багато яскравих моментів, та нехай здійсняться усі твої найзаповітніші мрії. Бажаємо, щоб твій ангел не покидав тебе. Нехай в домі завжди буде гармонія та затишок. І нехай тебе завжди оточують щирі, надійні, вірні друзі та хороші люди. І з святом вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Я засинаю під ковдрою зірок на просторах іспанських, а він пильнує кожний крок на стежках партизанських. Та у думках моїх рідна земля, улюблене місто. Жорстоко нас розкидала війна, мов рване намисто. Трошечки зачекай, і я тобі подзвоню скоро, вже скоро, я тебе покличу знов до себе.
В гості, без кулі, без вогню, стріне, стріне, стріне рідне місто, наче щастя острів. Її занесло геть за океан, а він прямо в полі. Його пісні скидати кайдани заради волі. Вона рахує ночі і дні до перемоги і проганяє думи сумні від серця тривоги. Трошечки зачекай, і я тобі подзвоню скоро, вже скоро, я тебе покличу знов до себе в гості. Без кулі, без вогню, стріне, стріне, стріне рідне місто, наче щастя острів. Я тобі подзвоню скоро, вже скоро, я тебе покличу знов до себе в гості. Без кулі, без вогню, стріне, стріне, стріне рідне місто, наче щастя острів.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.